Скелети, кістки, смерть, кладовище та черепа. Ну а ще привиди, гарбузи, кажани, вампіри, вовкулаки, мумії, відьми, зомбі та всяка інша нечисть. Ну і куди ж без різних солодощів та карієсу. І це все про Хеллоуін. Неймовірно популярне свято у цивілізованому світі, бо у нас совок забороняв це свято через буржуазність та загравання з заходом. Та й взагалі, яке свято, товариш? Іди батрач на заводі все життя заради машини. І Леніна. Коротше, комуністи, як завжди, генії, адже свято, крім того, що неймовірно веселе, так ще й дуже прибуткове. Ні, ну ви бачили ціну на прикраси? А на смаколики? Це ж золота жила! Чого варті тільки США, де громадяни витрачають мільярди доларів на декорації щорічно. І це сумарно з гейм-індустрією, адже достатньо лише зайти в Steam і охреніти від кількості знижок та розпродажів. І це я ще мовчу за внутрішній ігровий контент. Адже кожен поважаючий себе великий проєкт обов'язково повинен провести тематичний івент. І Майнкрафт не виключення. Взагалі досить потішно усвідомлювати, що свято давніх кельтів Савань, під час якого ритуально різали худобу, у X столітті злилося з католицьким святом Дня усіх святих. І утворилося щось по типу сучасного Хеллоуіну, тільки на більш серйозних щах і без солодощів з яскравими образами та бажання максимально заробити на гоях. Та й взагалі, то не було як таке свято, бо тоді згадувалося та молилося за упокій душ мертвих, що у пеклі та чистилищі. До речі, про чистилище. Одним з невід'ємних атрибутів свята є гарбуз, а ще точніше світильник Джека. Правда, по канону це була ріпа, тож пофіг. Отож, по ірландській легенді був собі такий скупий Джек, котрий декілька разів скамив диявола на свою душу. Але в кінцевому результаті Джек склеїв ласти, і Бог його не пустив до раю через його гнилі діяння. А диявола він настільки попустив, що той його не захотів і у себе прийняти, а дав йому лише маленьку вуглинку, котрий той поклав у ріпу і тепер вічно гуляє по землі. Цікава легенда. Але якось байдуже. Набагато цікавіше дізнатися, як там у Майнкрафті під час Хеллоуіну, правда? А у Майні у цей час все досить сумно. Ну, типу, на Bedrock та Windows 10 Edition у довбаному маркетплейсі зараз просто нескінченна кількість всякого платного контенту, починаючи від відверто банальних скінів і завершуючи картами на проходження. Ні, ну наче норм, але я ще маю куди гроші дівати. Та сама ситуація з Minecraft Legends, але там хоча б є якийсь івент, котрий змінює геймплей. А на Java? А що на Java? А на Java лише деякі моби починають спавнитися світильниками Джека та гарбузами на голові, котрі, до речі, не випадають. Ех, халтурно це все якось. Але то таке зараз. Раніше було все набагато цікавіше. Тому пропоную повернутися у 30 жовтня 2010 року. Тоді ночі зайшла в голову ідея створити щось моторошне і додати це в гру на відповідну дату. І придумав він такий вимір, як Незер. А біом мав назву Пекло. Проте на якесь біблійне пекло воно було слабо схоже, але грати на тій версії у Незері було реально пеклом. Це була Альфа 1.2, і болі зі страхом там було купа, починаючи з системи освітлення та завершуючи відсутністю ліжок, аби пропустити ніч. Жах, скаже Ньюфаг, а олди заплачуть.
Вертаючись до Незера, можу сказати, що воно було реально пекельним. Не тільки через темноту, а й через сраних гастів, котрі постійно тероризували гравця. Мало того, що їхній спаун був майже необмежений, так вони ще й запускали фаєрболи з дуже ламаним хітбоксом, через що їх відбити було дуже складно. А лук на цій версії був просто да. З того часу люди якраз і мають звичку забудовувати портали. Коротше, оновлення вийшло таким, яким воно й повинно бути на Хеллоуін. Але це ще не все. Потім, 25 жовтня 2012 року, один дядько про себе вирішив, що пора нарешті злізти з нескінченного сюрстрьомінга і спробувати додати щось корисне до гри. Результатом його хворої фантазії з ночем стало чудове страшне оновлення, або версія 1.4.2. Також не менш легендарна версія, у котрій з'явився командний блок, маяк, голови мобів, нові зілля, візер, чорний скелет, відьма, зомбі-селянин і також з'явився найкорисніший моб за всю гру – кажан, без якого Майнкрафт був би зовсім інакшим. Але знаєте що? Хоч і Java-версія гри найбільш бідна на всілякі івенти, вона не бідна на ентузіастів, адже на ній кожен може створити собі такий геймплей, який він забажає. Взагалі кожне свято існує для того, аби його весело провести з небайдужими тобі людьми та отримати позитивні емоції. І кожен їх отримує по-різному. Хтось виходить IRL та святкує з друзями, наприклад, у кінотеатрі, а хтось зі своїми кентами заходить у мультиплеєр і втілює якусь божевільну ідею. Люди завжди знайдуть з чого повеселитися. Тому в такому випадку від щирого серця бажаю вам щасливого Хеллоуіну, панове.